Мої шанування, пані і панове, сьогоднішній відеоблог слід трактувати, ну, такий свій відеоблог вихідного дня. Це буде не щось про нагальне вже на вже, це буде розмислення на тему, на тему, яка регулярно вкидується в інформаційний дискурс, а раз вона регулярно вкидується, то значить щось там мутять. Вибори наступного року. Уже кілька разів були обмовки з різних середовищ, пізніше такі ж самі е, різносередовищні спростування, і ми всі робимо поправку на воєнний стан, але ось якщо в інформаційному дискурсі регулярно вигулькує, винурює тема виборів у дві тисячі двадцять п'ятому році, е, то значить якась, якась там е, над тим е, думка Офісу президента є. Тут я, власне, в цьому, в цій темі поділюся своїми застережними думками. Одразу застановлю на старті, що, безумовно, я за, я взагалі за змінність влади, за докорінну змінність влади, за принцип змінності влади, що є основою західних демократій, це однозначно. В нашому випадку це просто катастрофічно треба. Тому що ну, це можна хіба в страшному сні уявити, як вони, розумієте, вони і так в молодості умом не блищуть. А тут якщо їх треба буде тримати на посадах аж, розумієте, до стану деменції Паркінсона, Альцгеймера, ну то вибачте на слові, то, то, знаєте, то страшний сон, перед якою війна, це просто, знаєте, квітковий рай. Ну, вибачте за такий каламбур. Тому ми, ми якби розуміємо, що довічною ця влада бути все одно не може, як би там не крути, хоча й хоче, та й буде, тому що вона мріє про довгу війну, мріє там бути до кінця і так далі, до кінця того безконечного е, корита. Поділюся своїми застереженнями якраз з позиції, що воно би навіть треба було би, але ми розуміємо, що в цих умовах, коли ці будуть робити, ну, виникають ось такі питання. Я їх по них пробіжуся і прошу теж собі на дозвіллі якось подумати, бо я ж кажу, коли вкидується постійно, регулярно щось стосовно виборів, а подейкують, що це навіть почасти є якимись натяками наших західних союзників, які теж не дуже розуміють, що вони що, будуть мати з тим неадекватом справу до кінця життя, чи що. Ну то теж так не може бути. Ну легітимність втрачена, це, це ж ми розуміємо. Тому якби тема все одно буде час від часу виринати, то в ній є кілька моментів. Я тут почну з, власне, з виборців. До того, хто організовує, і тут все зрозуміло, для галочки, то ми якби до того дійдемо, але якраз ми повинні розуміти, що взагалі будь-які евентуальні гіпотетичні, дуже теоретичні взагалі вибори як такі наступні, вони будуть абсолютно унікальні і, так я б сказав, так кошмарно унікальні, якраз через е, ну, е, безпрецедентну зміну демографічного портрету населення. Це не будуть вибори, до яких звикли. Тому що, по-перше, у нас є більше як три з половиною мільйона е, внутрішньо переміщених осіб. Тобто біженців всередині країни. Три з половиною мільйона, е, ну там з них мінус діти, мінус там, але то маленький відсоток. Три з половиною мільйона виборців відірвані від своєї реєстрації і місця реєстрації. А в нас в основі виборчого законодавства і верифікації виборця є місце реєстрації. Ну, до цього все прив'язано. Три з половиною мільйона загубили і, і втратили своє місце реєстрації. Значна частина з них взагалі є зареєстрована в окупованих територіях, тобто там ще інший нюанс. І вони здебільшого, якби три з половиною всередині країни, три з половиною мільйона населення, воно якби розчинилося от всередині країни, зв'язок з місцем реєстрації втрачено, відновити це частково або в більшості випадків, чи в половині, то вже там як рахувати, буде дуже складно, якраз в частині організації виборців, тому що якщо держава в нормальний час не удосужилася мати реєстр виборців, ну то зараз тим паче це неможливо, ну бо все, все перемішалося, просто ну, дуже перемішане населення. Далі, це внутрішня ситуація. У нас є більше шести з половиною мільйонів українців за кордоном. Якраз якщо брати українців за кордоном, то це є, власне, основний сегмент виборця. Там діти мінус то таке, пенсіонери дуже мало, це в основному працездатний вік, тобто це, в принципі, все наше українство за кордоном і є виборцем. І якщо ми маємо шість з половиною мільйонів біженців за кордоном, які за кордоном, плюс три з половиною е, е, мільйонів внутрішніх переміщених осіб всередині країни, в нас портрет демографічний змінився в частині десяти мільйонів людей. Тобто десять мільйонів людей у нас це є третина країни. Тобто тому унікальність будь-яких навіть гіпотетичних виборів повинен враховувати факт, що третина країни втратила своє місце проживання. Тобто це кожен третій виборець втратив своє місце проживання.
Порушився, порушилося місце реєстрації, десь вона не є встановлена, десь вона е, е, має бути оновлена. І, власне кажучи, ситуація, коли поспіхом, на коліні, просто для галочки, е, узурпатори захочуть робити вибори, то в держави немає, і це якраз експерти з виборчих кампаній, з виборчого процесу, це багато разів вже говорилося, держава не має ні людського ресурсу, ні технічного ресурсу привести до ладу дані про третину країни. Тому що якщо в нас, умовно кажучи, вони не годні навіть, вибачте на слові, розумієте, ну, ну, ну нічого не годні, розумієте, люди мають по десять разів якісь дані оновляти, люди мають якісь, розумієте, себе в боржниках шукати, тут вона є, тут, тут, тут вона нема, тут є людина, то нема, тут, розумієте, людина два роки на фронті, а і далі приходять, що він, що, що, що він там десь цей. Ну, тобто, якщо тут держава просто, от, розумієте, дві ліві руки, розумієте, які тільки гребуть під себе, бо не курка ніколи від себе не гребе, а то ті кнурі, розумієте, все під себе. Ну, то в таких питаннях, як вибори, де поіменно голосування йде, привести до ладу дані про третину країни, ну, мені здається, воно є абсолютно нереальне завдання. Плюс, якщо ми говоримо про закордон, то якраз в тому унікальність. Будь-які наступні вибори, це буде вперше в історії взагалі світового електорального процесу. Вперше в історії буде ситуація така, коли будь-які наступні вибори, які там будуть, вони фактично, там я так трошки заокруглю, вони фактично наполовину будуть складатися з голосування за кордоном. Тому що безпрецедентно і фантастично велика кількість виборців перебувають за кордоном. Ну, вимушено, втікачі від війни. І, відповідно, наступні вибори фактично будуть складатися наполовину з голосів закордонних дільниць. Тобто, в принципі, якщо так уявити, такого прецеденту в жодному електоральному процесі нема. Коли половину, половина, майже до половини виборців є за кордоном, а отже, владу буде наполовину обирати людина, яка не живе в цій країні по суті, не буде цю владу контролювати, не зможе їй пред'являти якісь претензії, впливати на неї теж не може. Тобто це унікальна ситуація, коли половину голосів за наступну владу буде складати голоси тих людей, які не будуть користати ні з дій, ні з бездіяльності цієї влади. Розумієте, це є унікальна ситуація. Насправді, це теж треба переосмислити. Якщо беремо за, за там, мінус діти, там, мінус Те ще там хтось, ну ми, ну стійко шість мільйонів виборців за кордоном у нас є. Тобто шість мільйонів викинути за виборчий процес, вибачте на слові, тоді легітимність цього, цих виборів до сраки, скажемо прямо, ну, тому що мінус шість мільйонів просто викинулося з виборчого процесу. І тут що? Лишилися ото все? Ото ура марафонне? Бидлянство. Ну, це ж теж легітимність влади тоді дуже сумнівна. З іншого боку, ші, ор, ну, якби організувати голосування шести мільйонів, ну та ясно, що з них там навіть половина, ну але то таке. Організ... Держава мусить організувати. Ну, тобто держава мусить організувати або позбавити права голосу закордонного е, свого громадянина. Що треба міняти Конституцію? Будь ласка, зробіть це. Велика сильна влада, повнота влади. Та можете, міняйте Конституцію, забирайте право голосу в людини, яка виїхала за кордон. І що? І що Венеціанська комісія з того приводу скаже? Що скажуть європейські ці суди з прав людини? Ну, то це ж це доволі безпрецедентна була би дія. Тому держава зобов'язана забезпечити. І тут питання, як технічно організувати голосування для шести мільйонів громадян за кордоном. Це нереально, тому що це фактично якби за кордоном провести вибори в якихось так само якби в двох країнах Євросоюзу. Бо шість мільйонів, це, знаєте, це сумарно там дві чи кілька таких меншеньких країн Євросоюзу за кордоном. На базі консулятів, коли це робиться, чи на базі посольств, це в принципі неможливо зробити, тому що хто за кордоном голосував попередні рази, той стояв по півдня. Зараз пропускна здатність консулятів посольств, які до того ж розташовані в центрах, і туди будуть з'їжджатися з цілих з півкраїни, бо це не в кожному місті вони є. Це, ця пропускна, фізична пропускна здатність, то пораховано було, те, ну, відсотків десять від тої кількості. Тобто організувати технічне голосування такої кількості людей фізичної, як закон прописує, бюлетенно, неможливо. Або нереально, або дуже важко. Е, тому тут десь якось навіть я зустрічав такі ідеї, вони дуже кулуарні, зробити, наприклад, голосування дводенним. Є така ідея зробити, наприклад, голосування субота-неділя. То знову ж таки тут на заваді стоїть така штучка, нікому якби не дуже сильно потрібна, яка називається Конституція України. В Конституції України чітко вказується днем голосування неділя. Ну так написано. Така то остання неділя жовтня для парламентських виборів, остання неділя березня для президентських. Тому, якщо би ти вибори робив, дводенні вибори не можна робити, тому що це буде антиконституційно, або міняти Конституцію. Що вони, ну, якби маючи конституційну більшість, хай пробують.
Тобто, знову ж таки, це дводенне голосування, щоб розвантажити, теж не канає, бо тут Конституція заважає це зробити. Ну, для тих, хто Конституцією керується, а не плює на неї, як, як, як завжди. І тут ми підходимо до цікавої ідеї, яку, я думаю, вони вже обговорюють, називається воно «Вибори в дії». От все те, що я змалював, всі це розуміють, зараз проблемно є взагалі організувати вибори технічно, бюлетенно, тому що ракетні обстріли, тривоги повітряні, взлетить міг, півдня буде літати, і вже нема в тебе виборів країни, тому що все буде закрито. Ну, тобто тут маса нюансів, і, власне, вони думають про вибори в дії. Про це вже було кілька обмовок. То я, власне, з цього приводу сказати, що це є злочинно зловмисна ідея, в принципі, тому що, по-перше, ну та тут багато можна говорити, по-перше, ніхто не зобов'язаний користуватися цим сервісом. Ну, тобто, і на цьому взагалі можна закінчити тему. Тобто ніхто не зобов'язаний мати Дію. Ніхто взагалі не зобов'язаний мати гаджет. От ніхто не зобов'язаний мати телефон. Взагалі, якщо брати, наприклад, старше покоління, ну там воно і не, і немає. Так? Ну, тобто прив'язувати електронне голосування до загальних виборів є дуже зловмисна ідея, яка зразу відтинає ось е, значну частину населення. Я не даю оцінку цьому сегменту населення, там пенсіонери, старші люди, там не має значення. Тут йде мова про, то, про право. Так? І, власне, взагалі електронне голосування, взагалі електронне голосування в умовах дирявих сервісів, коли, перепрошую, вони з надчутливими даними оновлення резерв зробили на базі шкільної програми, блін, якогось шкільного журналу для загальної середньої школи електронного, підлатали це, розумієте, на аутсорсі і, і, і зробили з цього ресурс, який, до якого має, зможе мати доступ і ворог, коли зламає, і так далі. Після скандалів з тим, що частина, там півтора чи чимось мільйонів даних з Дії були викладені десь на даркнетах, це інформація ще двадцять другого року, і в Америці навіть оголошено цього російського хакера молодого в розшук, і та історія теж така дуже вітієвата. В умовах, коли довіри нема до сервісу як такого, тому що ну, це електронний сервіс, він підлягає дуже легко підлягає втручанню зовні, виникне маса питань щодо підрахунку і так далі. Взагалі, от, взагалі електронне голосування в умовах антидемократії – це фактично вже є завідоме фальшування виборів на користь влади, на користь е, е, царя. Бо е, ну, якби, це вже стає для галочки просто самопереобранням одноосібників. Якщо електронне голосування в умовах антидемократії запровадити, коли авторитарний режим сам себе рахує, сам себе проголошує і сам контролює, єдиноосібно контролює доступ до цього сервісу, по якому будуть, буде голосування, ну діє. Де можна просто намалювати просто від балди і пізніше ніхто не верифікує, бо це там ніхто сторонній не буде допущений. Ну, тобто це взагалі ідея електронного голосування, вона дуже гарно звучить, там типа ноу-хау, якими там просунуті, там чуть ли не перші в світі буде. Ну боже, де там який там Сінгапур, який там Тайвань, господи, це ж ми самі перші будемо в світі. Але в умовах хто це робить, як це робить? І як це буде потім верифікуватися, ну, це не те, що вже наперед зрозуміло, що це переобрання для галочки узурпаторів. То воно так і, в принципі, по суті, так і буде. Бо верифікації голосів неможливо буде встановити. І підрахунок голосів неможливо буде встановити. Має бути незалежна сторона. Незалежною стороною в бюлетенному голосуванні є так зване Це Ве Ка. Ну, ніколи воно не є незалежне, воно є провладне завжди. Це Ве Ка завжди проголошувало кому треба. І це я рахуєте при тому, що там мали бути і могли, могли бути впливи опозиції і так далі. А тут, коли власником електронного ресурсу цього цифрового є лише держава, вона сама себе буде рахувати, ну, тут, ну про що ми говоримо? Ну, та то ясно, як божий день. Е, і взагалі встановлення результатів незалежною стороною буде виникати дуже велике питання. Я взагалі тут є прихильник дуже екзотичної ідеї. Я є прихильник аутсорсу для Заходу. Я є прихильник того, щоб взагалі наступні вибори проводилися лише на платформах, наданих Заходом. Лише на цих платформах, які верифікує і встановлює результат західний союзник, третя сторона, як наш найбільший донор. Вибачте, на слово, це навіть і справедливо, бо коли сімдесят відсотків бюджету встановлює західні вливання, то хай вони і встановлюють результати виборів, а що? Ну, то це ж чесно. Якби це доволі екзотична ідея, але цей аутсорс по встановленню результатів виборів я е, вважаю доволі справедливою, знаючи, що якщо наші будуть самі себе рахувати, то порахують сто один процент. Ну, і тут буде без варіантів. По самому перебігу виборів нюанс, на який ніхто не звертає увагу. Якщо вибори провести десь в найближчий час, то в ньому не візьме участь військовослужбовець, задіяні у війні. Зараз військовослужбовців є мільйон людей.
Тобто, це ж важливе питання. Наступні вибори буде важко, якщо будуть інтенсивні бойові дії, буде важко провести якраз залученням основного ресурсу, яке має найбільше, ну, військовослужбовець, який має найбільше морального права от, обирати і брати участь в політиці. Натомість закон під час виборів забороняє, або, ну, та так, навіть забороняє, обмежує проведення передвиборчої агітації в військових частинах. <clears throat> На військові частини це є основне місце дислокації військовослужбовця. Військовослужбовець на час виборів виписується йому чотиригодинна, типу, така відпустка для голосування. Він має таке звільнення. Тобто, як це зробити в умовах інтенсивних бойових дій, теж неможливо. Плюс тут ситуація по виборах дуже проста. Військовослужбовцям заборонено балотуватись. І заборонено бути довіреними особами. Тобто захищай батьківщину, але не пхайся в політику. Отака позиція держави. Тому мінус один мільйон найкращих в країні призведе до того, що наступні вибори, де військовослужбовець не участі не зможе взяти, фактично буде виборами тиловиків. Я не кажу тилових щурів, бо це там не всіх так можна назвати, але достатньою мірою багатьох так можна назвати, ну погодьмося. Тому вибори без участі військовослужбовця, ну це таке, знаєте, з моральної, етичної точки зору, ну довіра буде дуже мала, так, тому що поки найкраще воюють, тут а оце все, розумієте, это, это все, вот эта вата местная, та понабирає вам, звісно, ті понараховують і так далі. Ну і як саме виборче законодавство, я взагалі про це навіть не говорю, бо це взагалі можна дві години говорити. Поки є цензи майнові, де до участі у виборах допускається лише легальний мільйонер, бо застава чотири мільйони там була. Для парламентських партій, там для президента менше. Тобто, коли мільйонні застави йдуть, воно зразу встановлює мільйонерський ценз. Плюс виборчий, виборче законодавство по організації виборах, виборів, де ліквідована взагалі політична, політичне представництво Ц В К зараз, оскільки ну, там в нас нема партії на час воєнного стану, розумієте? Тут ну, без, без змін докорінного виборчого законодавства і, і, і системи організації виборів, то взагалі навіть нема що бавитися, бо якщо провести все по старій системі, то це, це, це віли просто, це, це, це кошмар. Тобто по старій системі з політичною рекламою, зі скупкою знов роликів, де самі себе по ура-марафону покажуть, самі себе прорекламують, а іншим до побачення, Ну яка взагалі тут, як, який плюралізм думок, яка конкуренція, які рівні можливості? Вибори не можуть бути взагалі апріорі навіть проведені в умовах відсутності демократичної конкуренції. А оскільки воєнний стан цього не передбачає, то, звичайно, можемо через Дію собі натикати сто один процент, що, що напевно і робиться. Ну тут, тут я про це взагалі не говорю, це, це мені здається, очевидні речі. Ми на виході маємо таку ситуацію доволі тупикову. Коли з одного боку всі розуміють, що не може бути ця влада, не вміти до кінця днів своїх, і на візочках інвалідних, розумієте, беззубі повиходять, розумієте, з паличками на заслужені пенсії вже, розумієте, офшорні. Ну це теж так не може бути, і безконечно не можуть вони сидіти в позаконституційний спосіб. Ну не може бути вічним парламент оце якогось там дев'ятого скликання. Ну не може оце, от, розумієте, не голене бути, розумієте, до, до старості своєї президентом єдинолічним. Тобто всі розуміють, що це має мінятися. Але оскільки не вирішується питання війни і оскільки вони технологічно захочуть і зможуть провести лише контрольовані, жорстко вертикальні і вертикалізовані вибори для галочки зі свого, е, для свого переобрання і самолегітимізації, ще на невідомо скільки років, то тому тупику і є, коли якби і, якби і треба щось з тим робити, а іншого механізму, як вибори, змінити владу, нема. Ну, бо тому що ми ще якби частина європейської демократії, хоча трохи навіть з трудом віриться. З іншого боку, та як це буде робитися, тупик, ну вони це не зроблять або зроблять собі для галочки. От і маємо таку от ситуацію, коли, розумієте, як і все, розумієте, я взагалі слово тупик ввожу в якусь національну формулу зараз. Зараз у нас все є тупиком. Тобто, куди не подивись, все опирається в нерозрішність війни, в те, що воно буде в такому гниючому стані взагалі безконечно. Навчимося жити в тупику, чи що? Хіба такими словами завершую свої розмислення на цю тему. Дякую, що звірили мої думки зі своїми. На дозвіллі, знаєте, в форматі вихідного дня закликаю собі теж подумати, бо я кажу, якщо регулярно кидається тема виборів десь в інформаційний простір, то, то значить щось там собі вони кумекують. Свої думки я сказав, аргументував. Сподіваюся, ви теж їх якось врахуєте, складете свою картину. Дякую за те, що подивилися. Прошу підписуватись на YouTube канал, на Telegram канал. Сердечно запрошую зробити невеличку пожертву. Є реквізити в описі до відео. Це єдине джерело існування контенту. Тому сердечно дякую кожній людині, яка це зробить. До зустрічі, всього найкращого!